Є у нашій Україні і слава, і воля, нам за єдність і за мужність посміхнулась доля.
Сьогодні ми вшановуємо один із головних символів України – державний прапор, що є уособленням нашої національної єдності, честі та гідності, патріотизм, любов до батьківщини, національне єднання народжується в наших серцях тоді, коли звучить державний гімн, коли майорить державний прапор. Тож шануймо те, що нас об'єднує. З Днем Державного прапора, Україно! Високі урочисті небеса тримають гордо прапор України, немов би хочуть світові сказать, що ми народ великий і єдиний. Знамено не згоріло у вогні, відбився теплий колір, золотавий, щоб прославляти й далі у борні могутність незалежної держави. Небесну стяг узяв собі блакить, як символ чистоти мого народу. Хай жовтим і блакитним майорить, хай бачить світ, що ми всі за свободу. Хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках і суще, і грядуще України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.